Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Дітки, зараз осінь і дуже ще багато зелених дерев. Але ми знаємо, які гарні дерева восени. І червоні, і зелені, і жовті. Дітки, коли я йшла до садочка, то зібрала перші осінні листочки. Подивіться, які вони гарні та красиві. І червоні, і жовті, і зелені. Будемо малювати осінні листочки жовтого кольору. Для роботи нам знадобиться стаканчик із водою, жовта фарба, пензлик і заздалегідь намальоване дерево з зеленими листочками. Пензлик вмочуємо у водичку, а потім у фарбу і притискаємо до нашого дерева. Притиснули і забрали, притиснули і забрали. Не забувайте набирати фарби. Ось так. І ще намалюємо внизу листочки, так як жовті листочки, вони швидше опадають, ніж зелені, а зелені більше ще триваються. Ось так. Подивіться, ось таке гарне дерево у нас з вами вийшло. На ньому і жовті, і зелені листочки. Справжнє осіннє дерево. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі, до побачення!